Чи є реальні приклади, коли система допомогла уникнути реального інциденту?
Хм. Ми часто, насправді, як люди, фокусуємося на тому, коли щось погане стається. Е, і тому я б сказала, що, мабуть, статистики як такої, що от ми дійсно уникнули, е, ну, не рахують. Попри це, ми можемо ем, говорити про ем, реальні кейси, коли завдяки тому, що співробітники були навчені е, звертатися до команди інформаційної безпеки і повідомляти про щось підозріле, натискати ось ту кнопочку Report Phishing, вони змогли а, допомогти команді швидко відреагувати і швидко заблокувати поширення далі а, цього листа там по всій компанії. І ось такі моменти, на жаль, не підраховуються. Попри те, навіть у нашого клієнта є приклади того, що саме завдяки тому, що вже багато років вони працюють над підвищенням кіберобізнаності своїх співробітників, співробітники вже є їхніми партнерами у такій, у триманні захисту компанії.